Всім добрий вечір, дівчата. У нас сьогодні Таїланд. Я сьогодні отримала і швиденько, ну як швиденько, якщо можна мене назвати <laughs> швидкою. Ой. <laughs> Якщо можна мене назвати швидкою, то це в мене швиденько. Бачите, то ще й вдарюсь, поки сяду знімати. Наливайте собі щось гаряченьке, бо це буде довго. Почну я з гвіздочків маленьких. Ось такі, бачите, пусетики. Пусети на ланцюжках. Їх можна, в принципі, і ось таким чином вдягти, повністю продіти, так також носять, але тоді не треба ось ця штучка, ну, застібочка просто некрасиво виглядатиме. От, але, або можна ось таким чином вдягати. Блакитні топази, 600 гривень вартість. Довжина тут 4 см, давайте трошки перевіримо, 4,5. В принципі, носять і ось так повністю, тоді у вас буде один камінчик ось так звисати. От, або як повноцінні гвіздочки, вони будуть довгенькі. Так, мені здається, краще таким чином. Такі просто ланцюжки і просто камінці, нічого зайвого. Тепер думаю, з чого почати. Ну, давайте так само невеличкі, не знаю, дівчат, не бачу сенсу виміряти вагу, тут нема що зважувати просто. Сапфіри наші по 4 мм, в принципі, теоретично я би могла показати би розмір, якби в мене було трохи більше часу. От, розмір 5 на 4. Сапфіри, вони такі синьо-голубі, я б сказала, сережки невеличкі. В цілому довжина 3,7, 1150 гривень, 30 доларів. Буду старатися говорити чітко. Ось такі замочки англійські, підійде і до високого проколу. Ось такі сережки так само на гвіздочках, занижений штифт, аквамарини та мікс інших камінців. Це в нас тут і аметисти, і родоліти, і хризоліт. Ну, як завжди, як тайці люблять, ось такий нарядний мікс. Ці сережки у нас 1800 гривень, 48 доларів. Це, можна сказати, найдорожче, але це не зовсім так. Далі побачите чому. 4,5 сантиметри.
6 на 4 верхні аквамаріни. Ну і ось цей також. От, а все інше просто додаткові камінці, аквамаринчики, вони з включеннями. От в нас були намиста вчора, значить, і вони такого самого кольору, бачите, він такий, але трохи, напевно, трохи блідішого. Тут він більш трохи насичений. От, і вони такі ніжно-ніжно сіро-голубі, я б сказала, на цей колір. От, але аквамаринчики в них бувають і зовсім майже білі. Ну, майже білі це <laughs> в моєму розумінні, але можна сказати, що вони такі сіруваті. Наступні класні сердечки, сережки, сердечки. Ось такі цитрінові. Тут і огранка красива, хризоліти красиві. 1350 гривень, 36 доларів у них вартість, 8 міліметрів. Ну, а ці стандартно на 6 на 4. Хризоліти 6 на 4, сердечки такі величенькі. Цитрини насичені, дівчата, якщо дивились намисто вчора, класні були з цитринами, так само вони підійшли під ці сережки. Ну, теоретично, все у нас в теорії, все на любителя. Звісно, хто як комплектує, але сердечки ось ці зачотні. Я б їх лишила б собі. У <laughs> мене вже є одні сердечки, ні разу не вдягала, але все мрію. 1000 років тому, коли в мене було більше часу, я просто так могла нарядитися, якісь красиві прикраси вдягти і просто для того, щоб сфотографуватися для себе. Або для якихось <laughs> соцсторінок. Більше в мене нема на таке часу, де ж його знайти. От. Краще полежать, коли є вільний час. Тому що це не так важко дається це життя. 17,5 розмір. Наступна каблучка класна, дівчата, класна. 17,5 дюймовочки мої. Це помаранчевий опал, і відносно, в принципі, всього, вона, я б сказала, відносно недорога. Могла би бути дорожча. Я думаю, що наступного разу вона і буде дорожча. 1800 гривень, 48 доларів, але це смарагди, вона досить величенька, це помаранчевий опал, хоч тут не видно толком тої опалісценції, десь там невеличкий промінь може і є. Ну і в окантовочки навколо нього це в нас сапфір. От, так, зараз, зараз я відкрию інформацію по ньому. Що у нас тут, що в мене тут написано? 6 на 4 розмір камінців.
І оранжевий Fire Opal. Так, каблучка класна, 2,2. Таким вона листочком, хотіла сказати, такою квіточкою цікавою. Дівчата, 8 березня. Найкращі квіти – це наші прикраси. Хто б казав, да? Я особисто собі на День закоханих <laughs> обрала подарунок у вигляді всяких кремів для моєї підстаркуватої шкіри. Це в мене такий темний гумор. Те, що терміново потрібно. Так, 17,1, 17,2. Ось така трохи дивна каблучка, як ми любимо. Це невеличкий рубінчик у сірому родіюванні. Я щось її крутила, крутила, дивилась, дивилась, не могла зрозуміти. Нарешті мізки включились, я зрозуміла, що це, думаю, чого вона якось і не чорна, і не біла. То що це сірий родій, це так відносно недавно почали робити. Ну, для мене недавно, але, в принципі, це вже не нова історія. Рубін 7 на 5, він такий темно-вишневий. От зараз видно. Куди подіти свої страшні пальці. От. І мультисапфіри кольорові, вони тут переважно жовті. От, каблучка тендітна, невеличка, невеличка така. 1050 гривень, 27 доларів, 12 міліметрів. Ось така маніпуся. Якщо у вас є щось з рубінчиками, то сміливо можна брати. Ой, дівчата, наступна класна. Ну, сережки також були, але вони мені, по-перше, не дістались, по-друге, вони були дуже дорогі. Ми сережки ми назвали, третій раз уже міряю розмір. Сережки ми називали гусениці, гусениці, як правильно сказати, 17 розмір. 1100 гривень, 29 доларів. Класні такі смарагдики. Смарагди 5 на 4. Ну, сережка, дівчата, там. <laughs> Я знаю, хтось по ту сторону екрану дивиться мене, в кого такі сережки, бо були в нас кілька разів такі каблучки і сережки. От, дуже мені хотілося собі, все думаю, потім, потім, а потім не наступило. Бачите, 4 смарагдика. Красиві. А тут вони трохи темніші, якщо порівнювати з попередньою каблучкою. Дівчата, ще цитринчики підтягнулися. Мені вони дуже сподобались, тому що вони такі маленькі, але вони на дуже маленькі вушка. Я навіть виміряю цю частинку. Ну, мені здається, тут міліметрів 8. Зараз перевіримо. Чорна шпінель та цитрини 1150 гривень, 30 доларів. Відносно розміру, зараз хвилиночку. Завантажується мозок.
Так, чорна шпінель 8 мм. Він тут так само в ось цій фасетній огранці, як і наші сердечки. Сердечки 1150 гривень, так вартість сказала. Тепер я сказала, що я помірю цю частинку, дівчат, для маленьких вушок. Ну, 8, 7-8 міліметрів приблизно. Цей пройомчик. Мені здається, що на моїх вушках вони би не лізли, але вони, типу, знаєте, як десь там <laughs> внизу мочки вуха будуть бовтатись. Це також не так цікаво. От, тому, дівчата, на маленькі вуха. У мене вуха великі, можна сказати. У мене все велике. Ніс, вуха, <laughs> очі, надгуби маленькі. Так що всі ми по-своєму нещасливі, нещасні. Так, прикраса 22, це я ширину, хочу сказати, на 16. 22 на 16, 18,2 розмір. Каблучка ось ця прям така класна, класна. 1550 гривень, 41 долар. 6 на 4 хризоліти. Дівчата, їх тут багацько, вона класна. Хризоліти і родоліти. Вона, типу, така легенька, воздушна вся. Як щит. Вона чимось нагадує такий щит. Як щит українською мовою. Так і буде. Так. Колір красивий, все, вона така цікава. Це я вже сама роздивляюся, я не вам показую. Ні, ви зрозуміли розмір, я ж показую дуже близько, і вона здається крупнішою, ніж вона є. Камінці 6 на 4, в принципі, це стандарт, тут 2,2, наскільки я сказала, на 1,5, на 16 міліметрів. От, ось така з родолітами. Але окантовочки не вистачає, бачите, тут з краю одного родоліту. Ох, уже тайці ці. Так, тепер до чогось трохи крупнішого, або не крупнішого, але дорожчого. 8,6, дівчат, подивіться, які сережки. Так само на моїх крупних вухах мені вони, чесно кажучи, не сподобались, як вони сидять, мені ну, на мою думку, що трохи б якби поменше вушка. От. Замочок зручний, опали яскраві, опали в огранці, опали 6 на 4. Опали, <laughs> опали, опали, дівчата. От, вони одні такі, бачите, через те, що ось ця штучка, вона ось таким чином, вона типу як від вушка такого відходить. <clears throat> На своїх вухах не покажу, бо якби вони мені сподобались, я б їх лишила собі. Хоч я не люблю опали, але вони такі яскраві-яскраві.
Вони ніби весь час світяться, ну просто, ну, в принципі, таке рідко. Але в нас ще буде одна штучка з опалами. Вартість 2800 гривень, 74 долари. Дівчата, не бюджетно, ну що поробиш, це опали і, в принципі, вони дешеві і не будуть. Але тут, бачите, їх багато. Цікава така форма у вигляді радуги. Так, і з опалами, дівчата, є ось таке кольє. Тут повністю довжина 50 см, можна зробити трохи коротше. Опали тут 6 на 4. Дивно, що тут ніби вони як крупніші. Може, вони тут 5 на 3? 5 на 3,5. Опали. 50 см довжина. Ось ця вісюлька у нас 4. Зараз перевіримо. 4 сантиметри. Крупне кольє. Ну, як крупне? Воно не крупне, ні разу не крупне, але тут багато опалів. До 50 сантиметрів можна застібнути. Ось така подовжуюча частинка. Вони всі, бачите, такі яскраві, яскраві. Ох, дівчата, <laughs> 5700 гривень, 5700, багато опалів, 150 доларів. Ну, що я можу зробити? Я не знаю. Я вагалася, чи брати таке, чи... Думаю, одну штучку візьму, подивлюся на неї хоча б, яка вона. Але вони такі яскраві. Бачите, звісно, тут, в принципі, напевно, краще сережки. От, ну, сережки, вони прям, якщо дивитись на них вживу, то вони дуже красиві. І ще можна ширину виміряти. Бачите, тут ширина 1 см. Це ширина сережок, опалів на відносно невеликі вуха. Ну, на середнє десь можна. Ось так. Тут у нас кабошони без огранки. Це у нас що по опалам. Це, в принципі, <laughs> майже все, окрім не опали, я неправильно сказала, а це перлини. Так само я також думала 44 сантиметри, але вони тут трирядні, дівчата. Ой, як я показую, ось так. Тут у нас лимонний топаз по центру, звисає красива перлинка. Срібло в позолоті. Замочки ось ці, вони так само срібні. Раніше тут додавали всякі ці камінці, зараз вони просто ось таким чином роблять, хоча, може, і камінці є.
Я не знаю вже, я вже заплуталась. Так, позолота і там, і тут. На ювелірному тросику вони так роблять, що вони такі досить, ну от, я не знаю, вони не гнучкі. Красиво виглядає, тако святково, красиво. 17 міліметрів. А, подожди, 13. Це що у нас 13, напевно, наш камінець центральний. 14. І тут 2 сантиметри ось ця величенька перлинка. 127 грамів вага, 100 доларів, 3850 гривень вартість. Ось цей камінець, бачите, такої цікавої огранки. Красиво, жовте, лимонне, в лимонному досить тако цікаво виглядає. Я бачу таке включення, воно всередині камінця. Чи то огранка, я вже не можу зрозуміти. Це таке, як включення всередині камінця. Ось таке крупне кольє, 45 сантиметрів. Попросіть фото на шиї, залюбки зроблю. Я його не міряла, але в мене таке саме є. У мене перлинка не красива, тут прям така красива перлинка, така охайна. Ось таке, дівчата, у нас сьогодні тайське відео. Не знаю, як ви відноситесь до перлин. Давайте ще скажу вам діаметр самої намистинки 7 міліметрів в середньому. Вони такі важкенькі і не дрібні, і не такі, і не крупні сильно. Якраз в самий раз вже весна скоро, до чогось красивого, може навіть і на весілля. А чому би ні? Бачите, які вони жовті, дівчата. Ми все одно повернемось до наших ніжних-ніжних опалів. Все, вже можна вимикати, дівчата. Вже я сподіваюся, що не знаю, як вам сподобалось. Чи ні, тут ще ось, бачите, ось такий незвичний ланцюжок. Ну, не просто щось там, він такий плотненький, він такий трохи, як можна сказати, оплетений. Ось що в нас сьогодні з Таїланду. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. Чекаю на ваші коментарі. Будь ласка, хоч щось мені напишіть. Всім до побачення, гарного вечора.